А зовсім скоро у Полтаві відбудеться міжнародний кінофестиваль. Що це за кінофестиваль? Хто його організатором, які роботи ви зможете на цьому фестивалі побачити? Зараз про це будемо говорити з організаторами цього кінофестивалю. Це Олег Мінгальов, член гільдії кінорежисерів, так, України, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, я також драматург, по суті, і по визначенню поет.
Ну і співорганізатор фестивалю.
<laughs> Так, це найголовніше, да.
Отже, мені приходиться виступати знову автором якоїсь чергової ідеї.
Так, ну добре, ми про це поговоримо зараз. Да, доброго ранку вам. Так, також вітаємо в нашій студії Эйнара Тора, кінорежисер з Ісландії.
З Ісландії, так.
Так, good morning.
Good morning.
Good morning.
І Тетяна Воронкова, перекладач, тому що наша англійська саме обмежується good morning.
Good morning.
Да.
<laughs> Ну і ще декілька слів.
Я вам допоможу з цим.
<laughs> Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ну що ж, давайте тепер все ж таки про кінофестиваль. Все ж таки ми зазначили, що якщо міжнародний кінофестиваль, тим більше, знову ж таки, нагадаю, кінорежисер з Ісландії у нас присутній.
Так, як з'явилася ідея створення фестивалю?
Пане Олеже, да, давайте, да, про ідею.
Взагалі, чи вперше він проводиться, чи ні?
Концепцію.
Ну, по-перше, ми якось зізвонилися з Ейнаром завдяки можливостям того ж самого Фейсбуку. Але це мій дуже старий друг, якого я знаю ще по тому славному місту Лондону, де я з ним зустрівся ще наприкінці 90-х років. Отже, Эйнар мені позвонив і сказав, що там з революцією на Україні. І кажу, ну приїдеш, подивишся своїми очима. Як ми знаємо, що доволі успішну революцію провели кілька років тому самі ісландці, а нещодавно вони змінили прем'єр-міністра дуже ефективно, успішно на наступний день, після того, як зрозуміли, що він з офшорами там щось має.
Ну, у них все набагато простіше там.
О, тому що це країна вікінгів, і, до речі, традиції вони зберігають. Але
Ну, Эйнар сам, подивіться, да, справжній вікінг.
Ну так, це справжній вікінг.
Viking man, да.
Отже, please.
Да, давайте з Ейнаром.
Власне, я закінчу, як прийшла ідея. І коли Эйнар розпочав зйомки фільму про Миргород, я порекомендував йому зайнятися саме цим містом. Це дуже цікаве місто, історичне, і це один з культурних центрів, безумовно, України. І, власне, там, у Миргороді, мені раптом прийшла ідея, оскільки тут є Эйнар, то чому б не організувати фестиваль у Миргороді? Ще ви дуже добре розумієте, що місто Миргород, саме слово Миргород означає місто миру, місто якогось майже Місто, де проживає увесь світ, мабуть, в концентрованому вигляді, бо так воно названо. І я пояснив значення слова Миргород, це все зацікавило Ейнара. Отже, я виступив в деякій мірі продюсером цього фільму, а навіть прийняв участь у зйомках, але там багато інших персонажів теж прийняли участь. Серед них там і мер міста. Оскільки це місто маленьке, то ми вирішили як. Ну, я сходив там в гості до мера на чай чи на кофе, і все це його зацікавило надзвичайно. І вирішили так задіяти адміністрацію санаторію, і не одного, не тільки санаторію Миргород, робити надзвичайний фестиваль. Оскільки колись в дипломній роботі під назвою «Містерії», коли я ще закінчував літературний інститут у Москві, то я там написав про те, що у місті Миргород відбувається надзвичайне. Тобто поставлені екрани, і через ці екрани можна дивитися у різні кінці світу. Ну, це я писав ще десь так у середині 80-х, отже, це якби мало здійснитися. Однак не так сталося, як гадалося. І, власне, коли ми майже рік піарили цей фестиваль, зробили чудовий сайт, все це безкоштовно для нас самих. Ми витрачали свої кошти, і Эйнар, і я. Але, ну, адміністрація, значить, міста Миргород обіцяла, що вона підключиться, що вони обов'язково задіють ресурси. А вже наприкінці, буквально місяць тому, вони повідомили нам, що, на жаль, ресурси кудись пішли не в ту сторону. І зараз, і, мабуть, і от там цікавляться якісь органи ними. І я сказав, ну це, мабуть, звичайно, вони не по справі цікавляться, ви порядні люди і так далі. Вони, звичайно, ми порядні, але там якісь виникли проблеми.
Але фестиваль таки буде проводитись і буде проводитись у Полтаві.
І вони сказали, тому фестивалю не буде. А я сказав,
А ви сказали, буде.
а чому ви вирішили, що <laughs> його не буде? Він буде. <laughs> І отже, Эйнар, попри те, що і квиток коштував для нього недешево, $900, все ж таки добратися від Ісландії, це зупинку треба робити в Парижі, потім летіти до Борисполя. Він все одно, так сказати, як справжній вікінг, не змінював
Ну, правильно, Рейк'явік, Париж, Київ.
плану. І на відміну від Миргородської адміністрації, ми послідовні. Отже, Полтава підключилася. Полтава теж це проявила як справжні послідовні древні кияни, які зразу знайшли мову спільно з вікінгами. І отже, ми зараз маємо ефективний фестиваль, який дійсно буде відбуватися з 27 по 29.
В принципі, те, що фестиваль буде саме ісландського кіно, це пан Эйнар став причиною цьому, так?
От я б хотів би передати слово пану Эйнару.
Да, зараз давайте, да.
Festival is going to be 2 days.
Отож.
3 days.
Отож, пане Эйнаре, фестиваль ісландського кіно. Ви як кінорежисер привезли свою роботу на кінофестиваль і ще роботи інших кінорежисерів.
Привезли.
Розкажіть нам про це детальніше.
Так, саме з Ісландії, я так розумію, да?
Tell us, please, about your work and about your films, and maybe about the directors who are going with you to Ukraine.
My films, yes, I've been making both drama features and documentaries. Now, at this moment, I'm making a film about Mýrgrjót and about lighthouses in Iceland. I have also been developing many projects for, say, Icelandic market. What else? This festival is something which when we started this, it was fresh, and it was realistic, and it was interesting, and that's why we have started this project.
Отже, пан Эйнар взагалі є режисером драми та документального фільму. І він погодився на пропозицію пана Мінгальова і вважає, що Україна є дуже перспективною в плані документального кіно, і що зараз події, які відбуваються в ній, дуже цікаві, дуже такі контроверсійні та можуть стати дуже хорошим матеріалом для зйомки. Тобто Україна має дуже великий потенціал в цьому мистецтві.
А коли взагалі, пане Эйнар, ви познайомилися з Україною, от коли вперше там почули, є така країна Україна, все ж таки Ісландія, Україна, це, ну, відстань достатньо велика, скажімо так, між нашими країнами, тим більше, що, можливо, ніяких зв'язків, скажімо так, до цього і не було.
Okay. So when you first met with the Ukraine in general, the first time you visit maybe Ukraine, at what city and what was your emotions, for example?
Well, I came here first for a retreat, and I sent Oleg a message and asked where can I go to where I can have a quiet time and where I can see some people I know, like a friend like Oleg, so I don't get lonely. I just want to go away. And I've always been thinking about this part of the world to go to, and it was a chance. So And also sometimes things happen without I analyze them too much. They just happen. And I analyze them later. When I go home, I analyze them later.
Окей. Адже пан Эйнар взагалі хотів знайти якесь тихе, гарне місце для того, щоб відпочити від роботи та взагалі змінити обстановку, тобто не знаходитися в Ісландії, наприклад. І він зв'язався з паном Олегом, та пан Олег вирішив допомогти йому з цим і порадив приїхати до України. І, ну, мабуть, на той момент це місце було трішки тихіше, <laughs> так, ніж зараз.
Я тільки хотів сказати, да.
І пан Эйнар говорить, що це взагалі відбулося спонтанно та якимось чином інтуїтивно. І що тільки повернувшись до Ісландії, він зрозумів, ось, що це знайомство з Україною відбулося. Так.
Ну, в мене взагалі чомусь, от, да, з відповіді пана Эйнара, він сказав, що шукав тихе місце, да, Україна. В мене, наприклад, навпаки, так багатьох, так, можливо, наших телеглядачів, так Ісландія — це, мабуть, таке тихе місце, да, куди б ми, наприклад, да, відпочили, поїхали, так, чи так це, чи ні, да, Ісландія все-таки, ну, певне,
Ну, я думаю, зацікавило перш за все назва міста Миргород. Це місто миру, спокою, відпочинку.
ну, можливо, в цьому, да, можливо, в цьому плані.
І це дійсно так.
Це, ні, думка самого все ж таки, да, жителя країни Ісландія, да.
Так, от Ісландія і Україна, порівняння.
Да, Ісландія все ж таки, да, тиха країна, скажімо так, да, чи бурхлива, надзвичайний шалений ритм життя.
Okay, he's asking about Iceland. Is it really quiet country? Because he thinks that Iceland is more quiet than Ukraine. And why you were asking about some nice quiet place when <laughs> Iceland is already like the paradise and very calm country.
Iceland, yes, it's. I mean, it's all in our heads, where the places are quiet or not. I just felt I had to go somewhere else, and we know Ukraine in my country, the biggest culture and the biggest character of the nation is through literature. Some countries have music and films and visual art, but we have literature, which is our key cultural element. And that's why we know Ukraine through literature. Like I know like Ukraine through Nikolai Gogol. He's very famous.
А, ну,
And we know the character of Ukraine through him.
And so that's my idea. I think everybody is like Nikolai Gogol, and everybody is in his books is like that, and that appealed to me. And I think when we get to know each other through culture and through literature, we share the you may want to translate before I start talking too much. <laughs>
<laughs> For our Да, we understand, for our, не знаю, як
We understand everything.
Yes.
це сказати, да, для наших телеглядачів, будь ласка, да.
Добре, отже, поняття тиші взагалі дуже суб'єктивне, і це все знаходиться у нас в голові. І якщо, мабуть, людина хоче змінити обстановку, то краще змінити її і ось поїхати кудись подалі від своєї країни, взагалі, щоб щось нове побачити. І взагалі відносини між цими двома країнами будуються на тому, що кожна країна щось трішки знає одна про іншу. І Ісландія знайома Україні по своїй літературі. І в Ісландії також знають українську літературу. І, наприклад, пан Эйнар говорить про Миколу Гоголя. І таким чином це було дуже близькою темою до міста Миргород. І, мабуть, завдяки тому, що ці дві культури взаємодіють між собою на основі якихось культурних традицій, літератури, взагалі відбувається цей зв'язок між нашими націями.
Ну, це добре, що в Ісландії знають Гоголя, тому що в Україні більше знають тільки Бьорк.
Повернемось все-таки до фестивалю, який буде відбуватися. Які роботи, яких режисерів, з яких країн там ще будуть представлені?
So which works and from which directors you will present on this festival?
Yes, this is the films are mainly related to nature and art, or artists and nature, and a little bit of history. And I want to present some character of the Icelandic society, not necessarily films, but society. Because film travels very well all over the world. It's short, it's 1 hour, 2 hours. It can tell a lot of story in short time, and it's a very good medium to introduce. And yes, thank you. And also I brought some for the festival information about the Icelandic film culture. And yes, you.
Мгм.
Thanks. Отже, в своїй більшості фільми будуть про природу, про мистецтво, та також, звичайно, про деякі риси ісландських традицій та характеру взагалі. Не те, щоб дуже багато, але українці зможуть ознайомитися, скажімо так, з цією нацією, з її традиціями. І ці фільми дуже популярні і дуже легкі для сприйняття, і тому вони дуже широко розповсюджені по всіх країнах. Тобто ці режисери вже відомі.
Угу. До речі, в чому головна принципова різниця от між ісландським кінематографом і, скажімо, українським?
Чи є вона взагалі?
Так.
Давайте з цього почнемо, скажімо так. Так.
Okay. So is there any difference between Icelandic cinematography and Ukrainian? And exists this difference at all?
I don't think so. I think style is not related to nations or countries. It's an individual art, and it's a team work of artists. And we can never be sure what comes out of a teamwork of artists. It may have some different colors and different, some flair, but personally, I don't think films are so different from country to country. I think because they are made of people, and we are always dealing with the same things. Good and bad, the bad cop, the good cop, the bad crook, love and hate, all this, we're always telling the same story again, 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 again. We just do a little bit of flair.
I agree with you.
Я можу відповісти відносно української сторони кінематографу. В чому спорідненість взагалі українських традицій і традицій Ісландії? Це саме в тому, що як українці, так і ісландці найбільше зберегли ті давні традиції. Вони, відповідно, вікінгів, а ми іще дохристиянські навіть свята святкуємо. Эйнар був учасником цих свят, наприклад, Івана Купала під Миргородом. В цьому є спорідненість, і ви відчуєте це на фестивалі. У них є теж свої мавки, русалії і так далі.
Вони там через гейзери стрибають.
Ну, в лісі, наприклад, там, от якщо ви подивитеся рекламу також нового фільму ісландського, який ми ілюструємо на шпальтах сайту, офіційного сайту Міжнародного фестивалю Полтаві, то там якраз вони дуже нагадують наших мавок.
Ну, я знаю.
Так, в мене запитання все одно, знову ж таки, до Ейнара, як не до людини мистецтва, скажімо так, як просто до людини. Можливо, перше враження, от коли ви вперше були в Україні, знову ж таки спілкувалися з людьми, що вас найбільше, можливо, вразило? Все одно, знову ж таки, повертаючись, коли до нас приходять гості, які приїжджають з інших країн, ми завжди запитуємо, да, ви там приїхали там з Польщі там, чи з Німеччини, все одно ви зустрічаєтеся з людьми, і перше у вас враження якесь там, люди відкриті, наприклад, да, там, більш емоційні, наприклад, да, чи там щось таке, що вам, наприклад, неприйнятне як таке, тобто не близьке для ісландського соціуму, да, або незрозуміле.
Незрозуміле, можливо, так.
Тепер в двох словах все це Ейнару, да.
Угу. Добре.
Difference.
Okay, when you first come to Ukraine, what was your impressions from Ukrainian people in general? Something which is close to you or something which is different?
Yes, that's a very difficult question because, well, my first impression was that I could feel in the air that it was a very agricultural country.
First impressions from the people.
And I came straight to Mirgorod. I did not stop in Kiev, in the big city. I came to go to the countryside. And it was, the reason why is that I guess the food, I was surprised the food is so similar to Iceland, and because of the freshness of the vegetables and everything. I didn't know much. I decided I was not going to analyze, and I was not going to Google Ukraine and know everything. I was just going to come and see what happens. And my first impression was, it was a very healthy atmosphere, very healthy air, atmosphere, food. Everything was very fresh.
And what about people and character?
And you can see it. You can see it on the people. They look good, you know. It looks good. <laughs> And I, like I say also that I think they are very, they're sort of calm and collected people. That was my impression. And I decided to come back because I felt that these were the people I could see in the literature and so and so.
Окей. Взагалі це трішки складне питання, але
I know.
<clears throat> вперше, коли Эйнар прибув до України, то він взагалі відчув якесь поновлення і взагалі свіжість всього, і його дуже вразило те, що ось продукти, які в нас є, та <laughs> їжа, яку ми їмо, вся дуже така свіжа, гарна, що мінімум
ГМО.
<laughs> ГМО, так, мабуть, це теж можна сказати. Або
Органічна їжа.
так.
Органічна їжа.
Organic food.
Organic.
Так, і взагалі люди спокійні, мирні. Ось це перше, що він так зумів помітити.
Мені навпаки, ісландці більш мирні, такі спокійні.
Ну, ти не був в Ісландії, тому ти не можеш судити.
Ну, це я поїду тепер. Я тепер поїду. Я просто, я серйозно ще раз повторюсь, да?
Тобто ми хочемо
У мене ісландці були це Бьорк, а тепер я бачу Ейнара.
завдяки цим культурним контактам відбудувати мости, які насправді існували дуже давно, ще з часів тих самих, коли вікінги торили шляхи Дніпром до Візантії, щоб торгувати через з самою Візантією, а також через Візантію з усім світом. І це вони робили в різних напрямах, і в тому рахунку Київ був, ну, Київ то існував дуже довго, ще до вікінгів, але однак зробили з нього таку справжній форт. Це саме ті вікінги. І отже, ми дуже пам'ятаємо це з історії, добре пам'ятаємо, коли відбувалися і шлюби. Тобто ми самі українці, древні українці, від яких походить і навіть російська сучасна мова, до речі, вона не звідкилясь взялася. Тобто це теж наша мова, російська мова, як українська матрична культура. Тому там, як би там не дулися в Кремлі, вони все одно наше, на жаль, одне з невдалих.
Ну, там ще є домішки.
Some historical moments,
Там ще домішки, я ж кажу, Меря, Чудь, Мокша, ну це знову ж таки не будемо заглиблюватися.
<laughs> Але не має значення. Ми відбудовуємо ці мости. І той напрям, який зараз, як то кажуть, link, який ми бачимо зі скандинавськими країнами, це Данія, Норвегія, Ісландія, Фінляндія, Швеція. Він, знаєте, він завжди для нас відкритий. Просто ми не дивилися в ту чомусь забули з часів Мазепи. І що залишається нам? Коли Франція і Германія поводять себе якось так хитро під час цього українсько-російського конфлікту, то ми бачимо, хто є справжній друг. А в нас тут 45 мільйонів, ми колосальний ринок. І в той час, коли ринки, я маю на увазі торгові, культурні зв'язки, закриваються, бо Захід розуміє, що Росія, як то кажуть, unpredictable partner, тобто непередбачуваний.
Ну так, культурний.
Тому залишається що? Відкрити очі на Україну. А ми відкриваємо свої ринки. Звичайно, ми хочемо і свій рух кооперативів пожвавити, щоб не просто приймати товари, а все ж таки продукувати. А ми колись були ще до революції bread basket of Europe, як то кажуть. Тобто, закрома Ще якась зерна для цілої Європи.
Да. Європи.
Ну, мені здається, мистецтво, так.
Ми від кіно перейшли до агропромислового комплексу.
Але все-таки повертаємось до кіно, мені здається, це чудовий...
І я думаю, режисери підказують вже, що треба нам все-таки, да.
Так. Зміцнюємо міжнародні зв'язки завдяки мистецтву.
Ні, розумієте, культура – це суб'єктивний фактор економіки.
Ну, так завжди було і так завжди буде, звісно ж.
От.
Ще раз нагадаємо, міжнародний кінофестиваль, він відбудеться з 27-го, так, у Полтаві.
З 27 по 29 травня у Полтаві.
Тому, шановні друзі, слідкуйте за, зокрема, і нашою афішою, взагалі інформаційними приводами, і всі бажаючі відвідаєте обов'язково даний кінофестиваль. Ми нагадуємо, що в нашій студії був організатор цього кінофестивалю, зокрема, це Олег Мінгальов, поет, драматург, член гільдії кінорежисерів України, відомий полтавець. Також уже відомий полтавець, да.
Пан Эйнар Тор, так,
Famous Ukrainian, <laughs> да. О, да. Эйнар Тор, да, New Ukrainian, отак от, да.
Famous New Ukrainian.
Эйнар Тор, кінорежисер, ісландський кінорежисер. Тетяна Воронкова, Таня, ми вам дуже вдячні за надзвичайний переклад.
допомагала нам зрозуміти.
Да, за надзвичайний переклад.
Завжди рада.
Я ще раз підкреслю, да, мистецтво перекладача в тому, що оці журналісти завжди, вони багато говорять, а треба от респонденту сказати, да, буквально два слова і все.
Лаконічно це все передати.
І навпаки також, респондент може багато чого говорити, перекладач скаже тільки найголовніше. От і все.
Наступним разом Таня буде допомагати ще раз. Ми вас познайомили з Тетяною, вона чудовий
Так, все.
Так.
перекладач, так що буде вам
Надзвичайно, так.
Дякуємо вам за цікаву інформацію.
допомагати. Так.
Так, але все одно вчіть англійську мову, шановні друзі. От і все, да. Так що рухаємося в Європу, да. Значить так, давай так. Завтра ти сама ефір проведеш, а я в Рейк'явік. Все, ось так, от, да.
Добре.
Все, дякуємо вам.
Домовились.
Thank you.
Дякуємо.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.